Усім доброго дня! Сьогодні у нас в продажі Volkswagen Golf п'ять. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі сьомого року виготовлення. Механічна коробка передач, бензиновий двигун один і чотири, простий звичайний атмосферний двигун. Автомобіль на гарній комплектації, присутній задній парктронік, оригінальні ковпаки, зимова гума. Гума в гарному стані. По кузову авто без корозії, без подряпин. Він код автомобіля. Кузов авто в гарному стані. Заднє скло оригінальне. Кришка багажника. Присутня вся сервісна історія, сервісна книга, німецький тюф, усі чеки. З автомобілем два ключа. Ключі складаються. В комплекті йде аптечка, домкрат, жилетка, ключ, знак аварійної зупинки, ніша ціленька. Також він код автомобіля. Карти ціленькі, не провисші, присутні задні склопідйомники, стан сидінь, сидіння в класному збереженому стані, оригінальні килимки, підлокітник. По комплектації чотири склопідйомника, регулювання підігрів дзеркал, кожане кермо, клімат-контроль, штатна магнитола, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Пробіг фіксується по ВІН-коду, також присутня сервісна історія, магнітола працює, клімат також, куліса перемикає ідеально, парктронік спрацьовує, присутній підлокітник, стан керма, Двигун працює чітко. Кришечку притягує. Екологія на місці. Присутні сервісні відмітки. Хто зацікавився, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всіх запрошую на огляд. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.